Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Настав час і мій показати деякі модернізації, деякі нюанси. Тут двойний слой такої шумоізоляційної херні. Тут витерлося, наклеїв її отута. Тепер Т Ф Т терти так не повинно. Відремонтував тим самим, в мене його просто багато є. Відремонтував тим самим крісло трошки. Воно дуже міцно тримається. І ззаду так, щоб трошки було хоріше. То тепер, ну, якийсь хоч вигляд більш-менш має. Крісло колись буде друге. Там те, що я взяв, трошки мені не підходить. Е, так, датчик, що датчик каже? Ну, вже, вже майже, вже майже. Ще трошки тепленький був. Плужок виполірувався. Ага, що мав сказати? От подарунки від хлопців. Дивіться, який вінт. Дивіться, яка різьба. Різьба щось на двадцять два чи на, чи на двадцять чотири тут різьба. Коротше, самошедша. От, він цілесенький. Це мені Віталік Подлесний подогнав. І дві штуки, один типа донор на щось. І отакі замки. Функціонують вони. Замки на цей. На кардан. Ч... Блять. Що за грім заясний? Треба зачинити треба. І з кінцями діло. При, прискавши сьогодні, оце що вигорав. Скутера десь треба пересунути. Вже каністри є, це вже щось на щось похоже. І Сергій мені подогнав диски такі, тільки, на жаль, без ступиць, але я щось буду думати. І будемо, будемо їх якось монтачити, може, сюди. Три штуки. Якщо одного змарню, один ще буде. У мене ще десь один валявся. Отаке, то так, що шумку я зробив. Заводити зараз не буду, але дійсно, я так показував на попередньому відео. Сідаєш, сам, саме головне, сідаєш тут, так? От де місце оператора. Сідаєш тут, капот закритий, воно менше іменно стаміці звуку такого хлопа. Вже глушитель хрен би з ним, я привик. Я і так на праву сторону не чую нічого. Почти. Так що воно мені не мішає з правої сторони. Бачите, в всіх мінусах є деякі свої плюси. Так, апаратура. Потім треба буде те все, звісно, одмити, того всього дерьма і так далі. Дзеркало праве зробити, щоб воно не мантачилось, не шаталося. Оце замочок тут возлетів, тут треба, певно, дві дирочки просверлити, замочка того поставити назад. Ну, будемо бачити, може я того ящика якось підлампічу. Налетіло землі, все, налетіло. Ну, ще буде культивація. Думаю, не буду мити, бо шкода.
Шкода роботи. Загнав, певно, завтра виїзд по пісок, ну будем бачити. А, тьфу. Ще ж мав цю фігню підкрасити. Тут так само лопнув, що я всередині таку всадив частину від порваних рукавиці, це смішно, звісно, але вона буде обмежувати доступ і напхав солідолу. Обмежувати точно доступ сюди, всякої пилюки, того всього. Кришечки поки нема, відремонтувати її нічим. То такий простий ремонт, дебільний, ну але нема варіанта. Боже, все в пилюці. Отаке то, так що шумочку я собі теж поставив. Тут так само буде вже менше капот двихтіти по цьому всьому ділу. Ну, вже. Поняли, типа? Де нема? Де нема резинки? Є різниця. Глухіше набагато. Не так буде дзвеніти в голову, а те буде м'ягче. Ну. Ну, чимось похоже. Ладно, все, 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 все. Давно Юльки не було в мене. Так. Що там ще? Щось я мав сказати. Щось я мав сказати. Вже й забувся. Вилетіло зовсім з голови. Чи про оприскування, чи про що. А, ще Ромка мені прислав, тільки то треба йти е, в комору, п'ятилітрове відро, навіть там більше, певно, як п'ять літрів. Меду нафіг. Ромка, дякую тобі, сладку жизнь устроїв. Вже всі будемо їсти, пооб'їдаємося тим медом. Щиро дякую. Ну, тут, тут його нема, ну, понятно, його тут нема. От, ну то таке діло, типу. Головне, що воно є, повірте мені на слово. Він напише коментар, він підтвердить. Так. Вот так. Так що таке корисні і солодкі подарунки. Щиро велике дякую, хлопці, те, що ви, як то кажуть, чимось хочете. Е, ну, як то кажуть, мені, мені щось е, дати взамін чогось того, що я роблю, можливо, для вас, для когось з них зробив, а як не для них, то вони хочуть від імені всіх, кому я допоміг, так далі, як Рома писав, мені каже, тобі маленький такий подарунок за твою велику працю. Щиро серце радіє, ну, дякую, великі хлопці, що ви мене за щось таке таймаєте, як то кажуть. Отаке то. Отака то шумка, вібро, вібро, шумка. Ефект буде, поняття. То таке, що не геть там же ж буде в беззвучному режимі, но є до чого стремитися, як то кажуть. От Віталік забацав, треба щось робити. До речі, трактор підігрівався, я замітив. От скільки води треба було долити. Була повна з верхом пляшка, десь сто п'ятдесят — двісті грам. Все, от вам фігня вся. Воздушна пробка. Якщо буде така херня, трактор буде грітися. І він мене стрімко, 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 о, вже майже, майже, ще трошечки. Почав летіти вже за оцю зелену зону, там де дев'яносто. Бачите, видно фальш цей, блядь. Що лампочка мені зробила.
Ну не курва вона, га? Ну, це не критично, я ж бачу, де вісімдесят, де сто, типа, то нормально. Ну, ну не естетично. Принаймні, ну, ладно, так. Це все на місці, нічого не... Ні, все пучком. Фільтр теж вроді з землі не набрав, гром його знає. Тут все тримається. Все, е, до речі, генератор від о, цей, що штатний, да, то гімно, як то кажуть, колгоспне і так далі, ще гірше навіть. Але цей акумулятор, він від нього заряджається. Я тоді кілька разів мені треба було крунути ручкою, щоб завести його. І зарядку воно дає, видно, бо я поїжджу годину, і далі я без декомпресора, він заводить мотора. Все. От такі то піроги. А оранка дійсно була тяжка. З одної сторони, там, де е, ця така грудяка була, як свиняча башня. Ой, блін. Це, звісно, да. Ну, гараж, здається, во, великий, да, ну вже він потрохи закидується. Ні, він тим закидуватися не буде, то я там тимчасово поставив, то все забереться звідси. Е, тому що тут буде ще пісок, ці всі стелажі і так далі. Скутер десь буде тут знизу, чи тут во, збоку, чи десь я в кутку, я, коротше, не знаю. Велосипед теж, один і другий. На все навісне вони, воно буде на платформі, таке, на такому п'єдесталі, щоб було можна, як то кажуть, милуватися тим всім ділом, особливо оцим. Я так ним задоволений, ви би знали. Бляха, по-перше, по часові, по-друге, по солярці. Я спалив на тих сімдесят сот, я спалив сім літрів солярки. У мене ж паличка є, все. Ну, да, я не показував, то все одною рукою, тут дуже марудно. Ну, типа, я, я так собі вирахував, сім літрів солярки пішло. Іменно на цю оранку. Добре, з одним корпусом, це, по-перше, було скоріш, скоріше, ледь не вдвічі, на вісімдесят відсотків це було швидше, по-перше. А по-друге, по розходу. Десь приблизно минулого року на цю площу в мене пішло дванадцять літрів. дванадцять, може й тринадцять цілих, з тим одним корпусом. Розумієте? Це передольство по часі і передольство з соляркою. Тобто цей плужок, він мені вже добре, поки... О, він тобі зекономить солярки, бля, їбать. Там п'ять літрів солярки, двісті п'ятдесят гривень ти зекономив, десятку дав за плужка, хтось там скаже. Хлопці, добре, ну от нема того часу, да? Ну нема часу мені от передолитися. І ще другий, другий момент. Це не якийсь там Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири там, чи якийсь Ловол, чи якийсь Донг, там, Дойцфар і так далі. Тут трошечки не такий комфорт. Я вам багато разів наголошував, що в випадку з такими тракторцями, якщо вас не хвилює сильно комфорт, там, сверхъестественний, за який ви будете доплачувати дуже багато, тут їм треба жертвувати. Дійсно, на ньому отако проженися цілий деньок там на одному куску вісімдесят соток, потім на другий день ножки болять, ручки болять, все, шия болить назад, мусиш, оце все незручно, тут так само руку сюди треба покласти і так. Через те, що він низький, то, ну, мається на увазі низька резина, то його як заходиш в ріллю, так, на ту, на ту, ну, на ту сторону мається на увазі, заходиш, права сторона вся йде в цьому, в вороному, в скибю.
То тебе нормально так перехиляє, це, типа, як то кажуть, відчутно, суттєво. А з великими тракторами там чуть-чуть тебе там той наклон, тебе, ти навіть, як то кажуть, можеш того не відчути, не побачити. От і все. Так що, якщо у вас дійсно критичні такі нюанси, так, і у вас трошки більше землі, дійсно, щоб у вас нічого не боліло, і у вас є на те гроші, то вам дійсно треба щось більше. Так? По якості, бо то мається на увазі, от витримав той трактор, да? Я сьогодні йому як дав, він стояв один раз перекурував, коли я йшов телефона ставити на зарядку. Це зайняло мене сім хвилин, я там ще перекурив по, по дорозі і так далі. сім хвилин він перекурив. А так він кочегарив. І я там обмовився, я сказав, що дві з половиною години вся площа, дві з половиною години оцей кусок, той, що лишався, щось п'ятдесят дві чи п'ятдесят три сотих. Приблизно так я поміряв. Так, на все про все мене пройшло, пішло три години, десь п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Минулого року я орав, так? Хлопці, блядь, без малого сім годин той кусок. А нех воно згорить, типа, ну, от і все, типа, от і куча плюсів. По солярці, по часові, типа, вже не спієш задовбатися і так далі. Я ж сьогодні кропити їздив, там шарився десь там по дворі, ходжу, щось роблю, типа, ліплю моркву, там вожу, там, ну, коротше, всяку херньою страдаю. Але якби після там тої оранки я просто приліз бирачки до ліжка, морду в подушку, сказав би, да ну я нахер. От і все. Я, блін, нормально, типу, якщо далі стати, як будто воно кожане. Я собі циганська бляха сідушка. Отаке то, хлопаки. Так що, так що ви собі думаєте, гадайте. Да, треба доробляти багато чого, здавалося би, типа, по мені видно і так далі. Ну, я вам скажу, як для кого. Комусь то дуже сильно не хочеться, а мені то в прикол. Я що-небудь зроблю, я вже стою. Опа. Опа, що ти, що ти, що ти. От, мені якось воно, ну, в прикол, мені подобається це все робити. Я з дитинства любив дуже страшно конструктори, улюблена іграшка була. Такі невеличкі оці лего, типа, там набори всякі. Я там ліпив на фотці, на картинці, типа, було там одне зліпити. І я там потім думаю, блядь, одне то то не мусово, одне. Я там і комбайни, і трактори, у мене що, і кораблі, що хоч було. А набор взагалі був у город, солдати в якомусь там, е, на якійсь базі військовій. І до чого тут тесто переломка був трактор, світло на ньому було, і там батарейки, лампочки, моторчики, там не знати що. І таке то. От вам ця вся штука. Так що, думаю, ви цінуєте те, що я роблю для вас. На моєму досвіді можете дуже багато чого навчитися, дійсно. Я роблю то, ну, в першу чергу мається на увазі так, ну, правильно, для себе, так, але я не лінуюся, те все вам показую і надіюся, це все ви будете цінувати. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.